Позавчора прийшов сюди Кличко в штаб, на Раду сотень, прийшов з Галатеєм разом, почав розповідати, як він дуже добре боліє за Майдан. І те, що він буде все робити для того, щоб Майдан стояв, буде все добре. Ми його дуже добре всі послухали. Задали йому два питання. Перше, коли він приходив зі своїми представниками і сказав, що якщо люди будуть звільняти К М Д А, їм надасться тимчасове житло, гроші на те, щоб вони поїхали додому. Два тижні пройшло, нічого не було зроблено. Його не цікавить, де зараз люди. Друге питання. Туалети, він каже, ну от Майдану тут треба, щоб було чисто. Чітко було сказано, туалети вже третій тиждень не підключені, ті, які були, взагалі поприбирали. Щоб кияни ходили через Майдан, їм безпосередньо це все виливалося сюди. Третій тиждень він обіцяє, того не зроблено. І це все було при Галатеї, йому сказано особисто. Домовились про слідуюче, що вже от завтра, а це завтра вже вчора минуло, буде виправлено це все. Поки що не виправлено. Слідуюче, про барикади домовилися, що всі барикади будуть переобладнані. Чітко по графіку. Але має бути створена робоча група з представників Майдану, з представників самооборони, які туди війдуть, з представників К М Д А, які будуть чітко, формат А чотири, розділений пополам. З нашого боку пункт перший, з їхнього пункт перший. Ми вже пункта два виконали, з їхнього боку ще поки що нічого. І от що вони зараз роблять? Вони вкидають вам, нам про те, що от да, все класно, ми такі класні, давайте вперед. І пробують нас зіштовхнути обличчями або, кажучи, головами.
Обличчям, головами, так, кулаками, ножима.
От щоб ви це все зрозуміли. Так от, сьогодні мала бути зібратися ця робоча група і піти до Кличка і це все далі прописати. Так от, не чекаючи цього, вони знову це саме роблять. Так само, як було, коли ми інаугурація президента відбувалася, ми пішли на інаугурацію і зайняли периметр. Що було в К М Д А, всі дуже добре знають. Хлопців з вогнегасниками викидали звідти і гасили вогнегасниками. Що ще будемо говорити? Про що?
То все забуто, забуто.
От тепер давайте робити висновки.
Бабло, бабло.
І не будемо один одному зараз кулаками один одному місити обличчя на камери, а вони там будуть показувати.
Тепер бабло. Так, кулаками бити один одного. Є кого бити.
Вони тільки цього і чекають.
Так, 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 правда, правда.
Все зрозуміло? Все зрозуміло. Тому чітко все вирішено. Робоча група в третій годині збирається і йде туди. Тут, тут безпосередньо, поки не буде блоків, ніхто нічого не рухає.
Правильно.
Повністю згідний, поки не буде блоків, нічого не
Все? Тепер дуже прошу, дуже прошу, дуже прошу, легендарну тисячу, навіть не сотню, сюди взагалі на Майдан, щоб вони не заходили. Тому що всі дуже добре знають, як вони там біля Верховної Ради простих людей розганяли.
І розганяють до цього часу. Все зрозуміло, все зрозуміло.
І ще було б, хлопці, було б саме доречно, якби привезли блоки, поставили і пішли до Кличка.
Правильно, так.
І щоб не трогати барикаду зовсім.
Все.
Правильно, розумно.
Так, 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 хвилинку.
Зробив свій пункт, поміняли
Так.
Правильно.
барикаду.
Тому прохання, тому прохання, хлопці, до третьої години, будь ласка, менше активності і більше розуміння у всіх.
Так, так.
А тим більше толерантності один до одного. У кожного і так нерви на пределі, як то кажуть. Давайте будемо нормально це все робити. Добре?
А друге, хлопці, знаєте, хто преданий для проти
Домовились? Домовились. Майданівці, будь ласка, до барикади, за
Нема питань, то є
Майдана?
барикаду.
То шоста сотня.
діалог, дійшли до висновку і все нормально. Не треба тут казати, хтось проплачений, хтось це і так далі.
Все, все, тихо. Майданівці, прошу всіх, за барикаду.
Так чи ні?
Все, все.
І все нормально, і все, хто, хто є проти того?
Барикада не розбирається до рішення.
До рішення.
Так ви, ви не сказали, ви не сказали, хто з К М Д А виганяв.
Майданівці, прошу всіх за барикаду.
Виганяла шоста сотня, котра від Кличка і предана йому.
Та це і так всі знають.
Медвідь. Так, вибачте, не тут багато дехто не знає, хто виганяє.
Хто не знає? Та всі знають.
Тут, а не знають багато, питають.
Та всі знають.
А?
Це не шоста сотня, це один гак.
І ті, і ті були.
Ідемо.
А як?
От є представник з одинадцятої. Бачите, от ви.
От пан Медвідь був, значить, в К М Д А, його хлопці гнали людей.
Бачите?
От нехай він скаже, чи я брешу. Берчик повірків. Все.
До нижніх аж на двір.
Вибачте, так.
Все правильно, абсолютно правильно.
Ну, ви думаєте, що я? Я ж кажу, так, так вибачте, ми прийшли, і Медвідь сидів в штабі, а я працював, і він знає.
Ні, та ми все знаємо це.